Від надзвичайних ситуацій ніхто не застрахований. З людиною на вулиці або вдома може статися будь-що. Коли життю ваших близьких або незнайомих людей загрожує небезпека, ще до приїзду карети швидкої потрібно правильно надати першу медичну допомогу. Це може суттєво полегшити стан постраждалого, чого і вирішило навчити молодь міське товариство Червоного Хреста.
Цель нашего мер- мероприятия э, – научить детей оказывать доврачебную, так как это не медицинский работник, а доврачебную медицинскую помощь. Э, В любых случаях, чтобы они умели не растеряться и до приезда скорой помощи хоть немножечко оказать пострадавшему человеку, ребенку.
Фельдшер швидкої допомоги просто, зрозуміло та доступно пояснювала дітям, як надавати першу медичну допомогу при різноманітних травмах, використовуючи підручні матеріали. За лікарську практику жінка не часто зустрічала випадки, коли долікарська медична допомога була надана правильно.
Очень редко или оказывается неправильно. То есть при кровотечениях налаживаются жгуты неправильно, усиливают кровотечение, допустим. Для нас, скажем так, как для скорой помощи, когда мы приезжаем и уже как-то оказана помощь, то есть та же транспортная мобилизация какой-то сломанной ноги или руки, а, вот, это уже профилактика шока.
Нагадуємо, що Українська організація Червоного Хреста скоро відзначить своє дев'яносто п'ятиріччя. Цікаво, що передумовою для створення Міжнародного комітету Червоного Хреста у тисяча вісімсот шістдесят третьому році стала книжка «Спогади про Сольферіно» швейцарського підприємця і громадського діяча Анрі Дюнана. Під час ділової поїздки у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році він став свідком битви, яка його дуже вразила.
Мы занимаемся оказанием помощи самым э, незащищенным слоям населения, одиноким, пенсионерам, инвалиды. Всегда приходит Красный Крест. Вы знаете, благотворительность должна быть, наверное, близка каждому из нас.
Для того, щоб вміло надавати першу медичну допомогу, лікарем бути не обов'язково. Головне не розгубитися та вчасно викликати швидку.
Да, я узнала много интересной информации, которая, э, которую я не знала до этого. Каждый человек может оказать, э, должен оказать первую доврачебную помощь, и он может этим помочь этому незнакомому, близкому, родному человеку спасти чью-то жизнь.
Нам сегодня рассказали очень много интересной информации, полезной для человека, который можно, если в какой-то опасности, э, например, рана какая-то, как ее обработать, как наложить жгут при переломах открытом и закрытом, как можно остановить кровь при артерии, если она там, ну, повреждена или что-то такое. Много очень чего интересного было.
Пізнавальна лекція пройшла у рамках Тижня здоров'я, який проходить в області на другому тижні вересня. Як сказали волонтери Червоного Хреста, такі заходи скоро стануть традиційними.